Ти, напевно, чув цю фразу: «Люди використовують лише десять відсотків мозку». Але що, якби це було правдою, ми стали б геніями, контролювали б думки, чи, можливо, літали б, як у фільмах? Насправді це один із найбільших міфів про людський мозок, який, на жаль, досі живе в масовій культурі. Давай розберемося, звідки він взявся і що було б, якби ми справді могли використати всі сто відсотків. Міф про десять відсотків походить з дев'ятнадцятого століття. Його пов'язують із висловами Вільяма Джеймса, американського психолога, який писав: «Ми використовуємо лише малу частину нашого розумового і фізичного потенціалу». У тисяча дев'ятсот тридцятих роках ця ідея закріпилася завдяки книгам із саморозвитку, але наукових доказів ніколи не було. Сучасні дослідження за допомогою ем ер те, магнітно-резонансної томографії, показують, що ми використовуємо весь мозок навіть під час сну. Навіть коли ти нічого не робиш, твій мозок підтримує життєві функції, аналізує спогади, обробляє емоції. Цікавий факт. Якщо б дев'яносто відсотків мозку були неактивними, то його пошкодження не мало б значного ефекту. Але насправді навіть невелике ураження мозку може призвести до втрати важливих функцій пам'яті, мовлення, моторики. Що було б, якби ми активували сто відсотків? У фільмах, як от «Люсі» з Скарлетт Йоганссон, люди, які використовують сто відсотків мозку, набувають суперсил, телекінезу, гіперпам'яті, абсолютного контролю над тілом. Але в реальності наш мозок працює інакше. Він активує різні зони залежно від діяльності. Одночасна активація всіх нейронів призвела б не до суперздібностей, а до епілептичного нападу. Нейробіолог Баррі Бейерстайн пояснював, що навіть найпростіші дії задіюють великі частини мозку. Наприклад, коли ти просто читаєш цей текст, у роботі бере участь лобова, тім'яна та скронева частки, а також мозочок, який координує рухи очей. Дослідження Альберта Ейнштейна показали, що його мозок не мав додаткових можливостей, просто він умів ефективно використовувати нейронні зв'язки. Якщо ми вже використовуємо весь мозок, питання не в тому, щоб увімкнути більше його частин, а як зробити його ефективнішим. Реальні способи покращити роботу мозку. Медитація та усвідомленість. За дослідженнями Гарварду, вони зміцнюють префронтальну кору, яка відповідає за концентрацію.
Фізична активність: під час спорту виробляється Б Д Н Ф, нейротрофічний фактор мозку, що покращує пам'ять. Навчання нового: що більше ти дізнаєшся, то більше нейронних зв'язків утворюється. Сон: під час глибокого сну мозок очищає себе від токсинів та укріплює довготривалу пам'ять. Розум, що одного разу розширив свої межі, ніколи не повернеться в колишні рамки. Альберт Ейнштейн. Ми вже використовуємо сто відсотків мозку, але не завжди ефективно. Наш потенціал не в тому, щоб активувати більше нейронів, а в тому, щоб навчитися краще керувати тим, що вже маємо. Тож замість того, щоб чекати суперсили, почни прокачувати свій мозок уже зараз. Якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку і порекомендуй це відео іншим.